Така фара красива. Ну, красивий.
Он очень крутой, просто.
Красивий такий. Привіт, друзі! Сьогодні у нас ексклюзив на огляді. Це Honda CT-125. Він же, наскільки я знаю, Honda Hunter Cub. Чи це ця моделька, чи ні, не знаю, але вона у нас надзвичайно рідкісна. Я вперше бачу. І, звичайно ж, я взяв її не просто покататися і вас з нею познайомити, а ця техніка доступна для продажу. От рік випуску 2020, 125 кубовий скутерета, мотоцикл, можна сказати, повноцінний, так як він з характером якогось такого мотоцикла для бездоріжжя, ендуро, тобто, ну і виглядає, звичайно ж, дуже цікаво. І 125-ка інжекторна на, можна сказати, на автоматі, так як тут щеплення немає, передачки тут переключаються от таким чином. Я вам зараз покажу. Перша, от друга, третя, четверта і нейтралка. Тобто нейтральна між першою і четвертою. А все решта по кругу. І, звичайно ж, кабік у нас з АБС-системою. Це вперше я бачу каб, щоб був на АБС. Ну і, звичайно, він свіжий 20-го року, як я й сказав, з свіжою красивою LED-оптикою. От такий красивий у нас підковка така красива. І я вам скажу, що знизу вона світиться трошечки більше, зверху менше. Ну, вночі я включав, дуже-дуже ефектно виглядає.
Так, давайте будемо вже по черзі знайомитись, так як захопився. До речі, два оригінальних ключі, дивіться, як вони виглядають. HM, я не знаю. Honda Motors. От. От таких два ключики оригінальних. Ну, давайте по порядку. Задня гума стоїть така шипованенька трошечки. Michelin. Розмір колеса мені цікавий. А, до речі, вона вже Made in Thailand, бачите? Anakee. Michelin Anakee гума називається. От, розмір гуми 3, 2, 0, 17. 17 задній диск. Ну, така гарненька гума. До речі, колесо на спицях, але з дисковими гальмами. Отак воно все виглядає. От, гальма в чудовому стані. Скутер проїхав 20 тисяч кілометрів, а по диску зносу, ну, я б оцінив, мабуть, відсотків 10 не більше. Колодки, дивіться, також нові. Взагалі повністю нові. Два амортизатора. От один. Ну і, звичайно ж, другий амортизатор. От така задня частина. Дуже світлі такі поворотнички, вони світлодіоди. Що тут стопік світлодіодний, що там. І, звичайно, не знаю, можливо, є версія з сидінням, але тут у нас величезна така масивна площадка, широка, мабуть, для якогось великого такого кофра. І чому я думаю, що, можливо, є версія з сидінням, так як є, от бачите, ножки для пасажира. Ліва ножка прикручена, зафіксована так. А з правої сторони вона працює трошечки по-іншому. Також зафіксована, але, як на мене, вона якась більша. А, більша, мабуть, за рахунок цієї фантастичної труби вихлопної. Виглядає вона ефектно. У всіх зразу питання, чи не палить воно ноги, але я вам скажу, що я проїхався і задоволення від цього мотоцикла отримую, ну, просто нереально кількість. Він дуже приємно працює, приємний в керуванні і так далі. Так, площадку я вам показав. Ще що саме цікаво, тут інструмент, мабуть, знаходиться. Я навіть, да, toolbox, бачите, toolbox, можливо, якийсь оригінальний інструмент. Далі, що цікаво, зірочка от така. От, ланцюжок помазаний, все добре. Далі.
По багажничку. Багажник тут є окремий замочок. Сидіннячко, точніше, не багажник. Отак відчиняється сидіння. Сидіння оригінал Honda. У нас тут є ТО на 16900. Наклеєчка була Ямалюб. По даті, ну, не зрозуміло, коли це воно було. Є ключик оцей від тулбокса. От. І бак чистенький. Циферки 24, 7, 02. Не зрозуміло, що вони означають. От, але на сидінні вже є рік, бачите, 20-й рік, 7-й місяць. Сидіння вже закривається. А тут, наскільки я розумію, я його не обслуговував. От він прийшов в такому стані, можна так сказати. От, і немає бажання лізти туди дивитися. Я так розумію, тут знаходиться повітряний фільтр. От звідси він так іде. От це відкручується. А, все вірно, бачите, так, трубочки для конденсата знаходяться тут. Все чистенько, все супер. В рідній фарбі, звичайно, шкафчик. Дивіться, в якому стані двигунчик. Все супер, все ідеально. Інжектор тут знаходиться, от такий хін, бачите, воно все таке відкрите. Але по болоту є захисний такий бризговичок, є захист двигуна, до речі. От так воно тримається, дуга. От циліндр 124 кубічних сантиметра. Все дуже красиво і дуже стильно виглядає. Так, made in Thailand. Thai Honda. Завод в Таїланді стоїть. І все воно привозиться в Японію. Так, далі. Тут ми подивилися, величезна масивна вилка, спицеві переднє колесо також барабанчик такий стоїть, але дискові гальма також. Так, далі, що хотів сказати, 80 на 90 на 17 переднє колесо також. Гума, яка вона тут? Не зрозуміло. А, IRC. Передня стоїть, я так розумію, IRC. Теж шипована така. Далі по ручках вам покажу, по кермові. Такий високий руль, як мотоцикл, але завищений такий височенький руль. По кнопках тут у нас ближній, дальній, бібіка, поворотики, підігрів рук, до речі, є. От система Плюс-мінус і так далі. Далі що? Зеркала, звичайно, стильні. Є захист від вітру, але це, я так розумію, не оригінал. І воно тримається, ну, не дуже. Оце кріплення є, а тут воно так на хамутіку, бачите? Не знаю. Ну, в принципі, воно стоїть, ніяких питань немає, але якби все одно. То так воно прийшло. До речі, можете зняти, а можете його надійніше прикріпити. Тут через болтик можна його якось пристроїти надійніше, кому буде цікаво. Далі по приборочці. Отак вона виглядає, дивіться. Зверху датчик на бак, знизу пробіг 21 664. Красива така стильна кругленька приборочка. Звичайно, дальнє світло і так далі. Так, по пробігу, як я і сказав, 21 664. Підігрів рук працює. Зараз перевіримо. Є, до речі, глушити двигун навіть кнопочка. Виключати. Отак він світить на ближньому і отак працює дальнє світло. О, бібіка тут надзвичайно гучна. Отак оптика працює. Ну, двигунчик тут просто без слів. Хто знає, про що я, то двигунчик тут працює нереально басисто і м'якенько. Так, по оптиці перевірили, все працює. Ближній, дальній, все моргає. Все працює. Ну і на нейтралочці зараз скутер знаходиться. Так, далі. По нюансам немає ніде ні подряпин, ні дефектів, нічого взагалі такого. Стан взагалі нової техніки абсолютно. Передній диск, ще раз вам показую, пробігу 20 тисяч, диск абсолютно новий, АБС стоїть. Ну, все добре. По рідині гальмівній також все супер. Гофри стоять на вилку, все в ідеальному стані, всі резиночки і так далі. Так, тут щуп на масло. Отак виглядає ця сіточка Honda. Глушник. От такий. До речі, навіть є заводний кікстартер. Та ну тут просто Двигунчик працює як часи. Ану, включи першу. Бачите, тут щеплення не потрібно, і на першій передачці він не їде, навіть коли вона включена. І він, до речі, я вам скажу, на підножечки дуже високий, коли стоїть. І взагалі сам по собі не маленький такий мотоциклик. От, я б сказав, людям зі зростом там 1,92 м підійде. Так як не кожен мотоцикл, я б сказав, навіть такий високий. Блін, ну класно. Клас. Дивіться, який ход вилочки. Як вона працює. Ви тільки подивіться. Так. Він настільки м'якенький, настільки комфортний. Надзвичайно крута техніка. Тут ще є навіть бокова підножечка, яка відключає оберти. Кому подобається, купуйте, поки є в наявності. Це на сьогоднішній день надзвичайно ексклюзивна техніка. Всім вдалих покупок. Контакти мої вказані під відео.